Любі мої діти, ми з вами в четвертому класі вже. Але сьогодні ми спробуємо нову програму. Вона називається ОДМ «Освіта, діти, майбутнє». І потім поділимося своїми враженнями, чи сподобається вам ця програма. Послухайте уважно. Чим особлива планета Земля, де народилися ти і я? Спробуємо секрет цей розкрити. За що ж ми повинні Землю любити? Чим нас дивує, яку має форму? Вам розкажу інформацію нову. Буде цікаво, захопливо дуже, тож приготуйся слухати, друже. Як ви думаєте, яка тема сьогоднішнього уроку?
Чим особлива планета Земля?
Чим особлива планета Земля? Скажіть мені, будь ласка, коли ми подивимося за вікно, яка сьогодні погода?
Дощ.
Будь ласка, в своїх зошитах поставте позначку, яка погода сьогодні. Зараз, будь ласка, на першій сторінці позначте смайлик, який відповідає вашому настрою. Скажіть, тема сьогоднішнього повністю нашого дня буде відповідати першому уроку. Чим особлива планета Земля? І ми з вами будемо мандрувати, дізнаватися всього багато нового про нашу Землю. Давайте, будь ласка, у вас у зошитах на екрані, на плакаті у нас є зображення. Що тут зображено?
Земля.
Планета Земля. А яка вона?
Яскрава.
Які питання заховалися у нас? Так.
Яка планета Земля?
Кругла. Кругла.
Кругла. Добре. Ще питання
Що незвичайного ти помітила, ти помітив?
на зображенні.
Тому що якщо там дивитися, де всі землі, то там вона просто синя, блакитно-зелена. А тут вона все місто, радісна, різнокольорова.
Різнокольорова, так. Зла.
Яких кольорів на світлині більше? Чому?
Соломія. Яких?
Синіх, зелених.
Так. А, будь ласка, дітки, а зараз, будь ласка, перегорніть ваші зошити на наступну сторінку. Відкрийте. Так.
А як перевернути?
Подивіться перше завдання. Що об'єднує всіх жителів Землі, як ви думаєте?
Можна я?
Будь ласка.
Бо тому що вони всі люди, вони ж теж ходять.
Що об'єднує всіх?
Що вони всі живі і що вони всі дихають.
Так, Олег.
Можна я?
Що вони всі живуть на планеті Земля.
Так. Подивіться, послухайте загадку, у вас написано на другій сторінці. Кругла, але не м'яч, тверда, але не сталь, чорна, але не сажа, крутиться, але не дзига. Хто ж вона?
Земля.
Запишіть, будь ласка.
А де?
А хто знає з вас, як Земля рухається?
Можна я?
Як же в нас Земля рухається? Якщо взяти телурій і подивитися на цю модель, то що вона нам демонструє?
Дуже, дуже швидко. Дуже швидко.
Вона обертається
Ми
І крутиться
навколо місяця.
можемо повільніше.
навколо біля сонця. І біля сонця.
Так, що оця частина телурію нам говорить? Про що?
Що земля крутиться.
Як крутиться? Що це показує?
Навколо місяця.
Навколо своєї осі.
Навколо своєї осі. І що це нам дає? І що це на планеті проходить от за один оберт?
Доба.
Доба. А коли наша планета обходить коло навколо Сонця?
Год. Один год.
Один рік. А хто під... Отже, діти, ми з вами розгадали всі заховані слова. Земля – це рослини, земля – це вода, це повітря, тварини, люди, довкілля. А зараз ми з вами, діти, пограємо в гру «Мандрівники». Ми уявимо себе мандрівниками в космосі. От ми підлетіли до цікавої планети. І що ми бачимо? Стартуємо, ставимо свій олівчик на одиничку. Поставили. А тепер спробуйте не рухати свій олівчик, а рухати листочок, щоб ваш олівчик подорожував. А зараз творче завдання. Ми з вами підведемо невеличкий підсумок того, про що ми сьогодні вчили. І заодно перевіримо, чи добре ви мене слухали. Я буду читати вам віршик, а деякі слова загубилися. Ви мені підкажете. На нашій планеті є різні місця. Тут є вічне літо і вічна зима.
Зима.
Є гори,
Рівнини.
океани, річки, рослини, жучки, павучки.
Тварини.
Вона унікальна, вона особлива, на ній є життя і править людина.
Людина.
Дітки, зараз ви об'єдналися в пари. І ми спробуємо з вами дуже цікаву вправу «Близнюки». Вона символізує те, що на планеті Земля ми повинні жити дружно, робити все разом, щоб зберегти нашу планету. Сядьте, будь ласка, ось так, ви бачите. У вас працюватимуть ось ці дві ручки. Вам потрібно буде цими двома руками злагоджено, працюючи своїми двома руками, розгорнути оцей папірець.